Всім самий величезний привіт. Як я обіцяв, наступне відео з вами зустрінемось. Ми зустрілися в магазині в чарівному світі, можна сказати, Єва. Я запрошую на перегляд, подивимося, які знижки двадцять дев'ятого та тридцятого квітня на, а, в акції в магазині Єва. Так, тридцять п'ять відсотків знижки від звичайної ціни на засоби Simple. Так, тут у нас також доглядова косметика для обличчя, зволожуючий крем сто двадцять п'ять грамів. Та, зволожуючий сто сорок три гривні. Вода міцелярна сто дві гривні чотириста грамів. І тонік для обличчя сто три гривні двісті грамів. Скраб для шкіри обличчя. Гель зволожуючий та освітлюючий двадцять п'ять грамів. Також знижка тридцять п'ять відсотків. Так, із цієї серії також є відновлюючий крем для обличчя дуже сухої шкіри, вітамінзо-, вітамінізований гель для відпочинку шкіри по п'ятдесят грамів сто сорок три гривні, сироватки також зі знижкою. Так, добре, це в нас перша акція, ходіть шукати другу наступну. До речі, хочу сказати, що я в минулому відео також говорив, що на BioAqua знижки п'ятдесят відсотків, також зверніть увагу, хороші ціни, крем-гель алоє вера шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Для вмивання пінка з цієї ж серії п'ятдесят дві гривні, заокруглюю ті копійки. А, очищуюча пінка для вмивання зі щіточкою сто двадцять грамів, вісімдесят чотири п'ятдесят і сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Зволожуючий спрей для обличчя сто п'ятдесят грамів, якраз на літо, я думаю, що буде доречний. Також зверніть увагу на ці знижки хороші. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків патчі для шкіри навколо очей по дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Маска для шкіри, для шкіри навколо очей, да? Ні, це не то, вісімдесят штук. Це то? Да, це то маска, вісімдесят штучок. сімдесят дев'ять п'ятдесят. Так, я знаю, що панянки будуть малювати до свята не тільки яйця, а й волосся. Найдешевше бачу двадцять вісім вісімдесят, колібрі фарба, подивимось, які зі знижкою. Флорекс Так, капеллі. Це капелі, це не Флорекс. Капелі зі знижкою п'ятдесят дві гривні. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне дякую вам. Garnier Color Naturals вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. В акції палет вісімдесят чотири гривні. По сто чотири гривні фарба Сйоз. сто вісімдесят гривень Schwarzkopf Brilliance. А на фарбу а, L'Oreal Excellence Crema двісті дев'ятнадцять гривень. Ще ви отримуєте кешбек вісімдесят відсотків. L'Oreal Paris, вся крем-фарба для волосся двадцять дев'ятого та тридцятого. Фарба Oleo Intense Syoss сто шістдесят дев'ять. Також зі знижкою крем-фарба L'Oreal Casting Crema. Дивіться, акційний цінник сто вісімдесят вісім гривень, була двісті шістдесят дев'ять. І ще додатково буде йти кешбек вісімдесят відсотків на вашу картку Єва Мозаїка. Це також дуже хороша акція, зверніть увагу. L'Oreal Paris, також кешбек, преферанс зі знижками. Так, а це щось новеньке таке з'явилось, правда? Ой, вже хоче... О, вже хочуть продаватися. Ще не встигли їх виставити. Schwarzkopf Brilliance – це у нас тонуючі бальзами по двісті п'ятнадцять гривень. Ось такі тонуючі бальзами. А, так, це тонуючий спрей L'Oreal по сто дев'яносто вісім гривень. І, мабуть, все. Так, буржуа, це, мабуть, буржуа, правда? Да, буржуа, двадцять дев'ятого та тридцятого декоративна косметика колекції Health, Health Chemics. Якісь матюки виходять. Ой, мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни.
А скажіть, у вас помада тільки тут, на цьому стенді?
Так, ел сі еф. ел сі еф двадцять дев'ятого та тридцятого кешбек вісімдесят відсотків на цю косметику. Так, я хочу сказати, що деякі позиції йдуть зі знижкою. І ще додаткова акція один дорівнює два. Так, тобто акція два в одному. Купуєте два по ціні одного. Наступна акція двадцять дев'ятого та тридцятого квітня. Гламбі. один дорівнює два. Купуєте одну, купуєте дві по ціні однієї. Так, що тут у нас таке? Ще й подарунок бачу.
Так, добре, інформацію я вам подав. Подарунок і акція два по ціні одного. Так, до речі, давно дуже не бачив з хорошими знижками в Єві шампуні. Трізем по сто дев'ятнадцять гривень. Ну, добре. А, бачу, щось поставили зі знижкою. Herbal Essences по сто шістдесят три гривні. Так, це Procter енд Gamble. І ось такі йдуть кондиціонери для волосся по сто сорок вісім. Кондиціонери вагою двісті п'ятдесят грамів, а шампуні триста п'ятдесят грамів.
Добре.
Так, бачу, що поставили знижку на Pantene по сто десять гривень. Також не можу сказати, що це погана ціна за чотириста грамів. Pantene бальзами ополіскувачі двісті сімдесят п'ять грамів сто двадцять три гривні. Я бачу на парфумерію знижки. Ух ти, дивіться, який гарний, зі знижкою п'ятдесят відсотків чоловіча. І тут такі ще стрази там плавають. Що це воно таке? Я хочу набризкати. Подушитися. М, непоганий. Ой, класний. Дійсно класний. п'ятсот гривень. Досить така оригінальна упаковка. І вага, об'єм дев'яносто грамів цієї води. Це п'ятсот, дуже пахне класно. На літо, от хто полюбляє такий аромат, яскравий, виражений. Так, добре. Акція двадцять дев'ятого та тридцятого, п'ятдесят відсотків знижки. Dolce Gabbana, Salvatore Ferragamo, вся парфумерія. Також зверніть увагу на оцю туалетну воду, точніше парфумовану жіночу. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків, тут сто мілілітрів йде об'єм, можна понюхати. Якраз на літо взагалі класно, тому вони, мабуть, зробили знижку. І Dolce Gabbana, я знаю, що дуже багато полюбляють оцю Dolce Gabbana Light Blue, вона зараз по тисячі гривень за двадцять п'ять мілілітрів, а вигідніше п'ятдесят грамів взяти. Теж класно пахнеть. Ой, оця мені прям надзвичайно сподобалась, вона така фруктова-фруктова, дійсно класна. От краще би не бризкав. Бачу багато водичок зі знижкою п'ятдесят відсотків, дійсно дуже багато. Так, Фаб'єн Марше, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ой, яка класна.
Я от дивлюсь просто на гелі для душу. Дивіться, такі ціни сто тридцять гривень гель для душу. Маленький. чотириста грамів, невеликий. От чому такі дорогі гелі для душу? вісімдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. От напишіть в коментарях, ви купуєте такі? Я не знаю. От, от чим? Чим ціна така, чому така ціна дорога? Дивно. Ну, пляшку можна купити. Вина. Так, на колготи не бачу, не висить ніякої рекламки, але бачу один дорівнює два. Дві по ціні одній. По вісімдесят гривень. Ну, рахуйте, що по сорок гривень вам вийдуть колготи. Дефіле Комфорт, двадцять ден.
п'ятдесят гривень? Ні, ні, я вас беру. п'ятдесят три дев'яносто.
Хороша ціна на Арко, знижка сорок відсотків. Піна Арко вісімдесят вісім дев'яносто. Тут можна, точніше, це не піна, а гель. Гель, гель, гель. Гель для гоління Арко двісті грамів вісімдесят вісім дев'яносто. Так, хочу сказати, що вже з'явились на поличках у магазині Єва засоби для засмаги, проти засмаги. Пантенол навіть вже є по шістдесят дві гривні.
Навіть не фарбує, навіть блискітки дасть.
Також можна придбати біокон вже для засмаги, проти засмаги, дитячі, автозагар, біокон. Ну, Гарньєр, мабуть, є хороший по якості, але він не з дешевих.
Це не ти залишила тут якийсь список?
А ось на About можете звернути увагу. Ціни не є аж такі сильно захмарні.
Засмоктує просто та Єва.
Так, дивіться, яка цікава, стільки проти засмаги для обличчя сто п'ятдесят дев'ять гривень. А, так, крем флюїд автозасмага About сто одинадцять гривень. Сонцезахисний сімдесят дві гривні, ес пе еф п'ятдесят найвищий. Так, це олія, мабуть, для засмаги. Так, для засмаги шістдесят чотири гривні. Пантеноли, About. Добре. двадцять дев'ятого тридцятого, мабуть, знижки подовжили акцію, точніше, один плюс один дорівнює три. Купуй дві будь-які одиниці посуду для сервірування та отримай третю одиницю у подарунок. Це також на чашки, мабуть, правда? Чи тільки на посуд? Ой, знову новий якийсь посуд з'явився. Давайте роздивимось.
Так, таку я вам показував, п'ятдесят гривень. Салатник. Люмінарк п'ятдесят гривень. Купуєте дві і третя вам буде йти у подарунок. Ось такі салатнички у вигляді квіточки. Таких не було. Така піала, да, можна сказати, блюдце. тридцять гривень. Так, ось таких також не було. Фіолетові, можна сказати, як і бульйонниця. Ціна такої. Дивіться, яка теж цікава тарілка. До речі, хочу сказати, акційні цінники жовті, ще акція один плюс один дорівнює три. І ось така велика, дуже мені ці тарілки подобаються. В мене є теж такі самі, вони по сімдесят гривень, але я купував дорожче. Так що хтось, кому потрібно, зверніть увагу, ще й акція один плюс один дорівнює три. двадцять дев'ятого та тридцятого це вже наступна акція. У нас йде один дорівнює два. Купуй будь-яку одиницю засобу для делікатного прання два літри. Капсула для прання дванадцять штук, перволь або кондиціонер для білизни літр. Сілан отримає в подарунок другу. Так, ну що ж, ось Сілан, ось такий Elegance і Blossom. Можна купити один і другий взяти в подарунок. Я скажу, що по сто, а, скільки? По сто, ну, грубо кажучи, сто п'ять гривень. Ось цей великий літровий Сілан. Це дуже-дуже зараз а, хороша акція. Так що зверніть увагу. Так, ось такий великий, він йде літр сто, також по двісті дев'ять гривень, акція один дорівнює два. Також зверніть увагу на великий перволь, це не маленький, тут іде два літри. Також хороша акція, п'ятсот сорок п'ять гривень за дві штуки. За дві, дві, дві упаковочки двохлітрові. Ну і, звичайно, акції на перволь дванадцять штук, Renew. Купуєте один і другий можна взяти у подарунок. Це що у нас тут по дванадцять капсул для чорних та а, кольорових речей. двісті тридцять дев'ять гривень, купуєте один. Ну, грубо кажучи, по сто двадцять гривень вам виходить одна упаковка. Це також дуже хороша акція, зверніть, будь ласка, увагу.
Наступна акція двадцять дев'ятого та тридцятого мінус тридцять відсотків на жіночу гігієну Натурелла. Бачу, непогана акція на Greenway, вологий туалетний папір, вологі серветки. Упаковка цього туалетного паперу сорок штук, зараз тридцять сім гривень, і можна придбати другу одиницю зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків. Це також дуже хороша ціна, бачу, <laughs> все порозкуповували. А серветки сорок гривень. сорок гривень і можна другу придбати зі знижкою шістдесят відсотків. Ці також, скільки тут штук? сто штук Greenway вологі серветки, сто штук, п'ятдесят сім дев'яносто і другу зі знижкою шістдесят відсотків. Також хороша акція, зверніть, будь ласка, увагу. Так, ну все, красуньки, здається, я показав головні акції, а ви вже дивіться, що там вам купувати, на чому економити. А я вам хочу побажати економних покупок і хочу, щоб у вас було все якнайкраще. До зустрічі вже в наступному відео.